Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 18 мільйонів 790 тисяч 589 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2353 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 28, 37, 49, 6, 10, 43. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3301 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 564 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 26, 8, 12, 3, 33. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8233 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
39, 22, 30, 56, 66, 75, 68, 62, 7, 6, 45, 43, 28, 46, 72, 32, 36, 73, 69, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7086 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 9, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 9, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!